Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Даже знаю перший лот, за який, за який всі будуть боротися. Я вже знав, хто буде стояти сьогодні на верхушці цього п'єдестала. І, звісно ж, Галюнька, наша бабуліта любимая.
Капітани, вирішуйте між собою, хто буде першим, другим та третім.
Ну що, по-дорослому, як завжди.
І ми, як завжди, вирішуємо вирішити це питання по-дорослому і скидаємось в камінь, ножниці, бумага. Так, жінка налаштувалася, зараз ми ментально всіх задавимо, ти маєш бути перша. Раз, два, три.
Понятно.
Катя, перші ножниці.
Ну все, я вже остання.
Ой, вибачте.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Да, ти перша, я другий.
Я третя.
Да.
І що? І Артем програє, я перша, Артем другий, Катя третя.
Люба, кажіть, хто іде першим до Артема.
Галина.
<laughs> Галічка.
Зато вас обрали першою.
Галина, ви до Артема.
Муа, муа, муа. Божечки, за що? Ну просто, ну, ну тільки не Галя. Ну от серйозно, ну можливо, вона як людина і непогана, але в конкурсах вона себе проявляє дуже погано. Саме емоційний її стан і саме її поведінка мені дуже тяжко працюється з Галиною. Це прям людина, не то щоб не мій типаж, знаєш, то, е, не мій, не мій типаж, <laughs> не мій під'їзд, не мій етаж. Галічка, все добре.
Ну так що ти хвилюєшся? Ти більше хвилюєшся, ніж я. Чого ти хвилюєшся?
Конечно. <laughs> Я більше хвилююсь, ніж ви.
Я обрала першу Галину тільки тому, що я не хотіла, щоб вона була в моїй команді. Я розуміла, якщо я її зараз не оберу, то вона піде до мене. А мені такого свята не потрібно.
Бо я найстарша. Чи найстарша? Ну, напевно, що найстарша. Знову ж таки, їх дуже це тривожить і тривожить те, що я не в чорному фартуху і е, планувалося, що я сьогодні в ньому буду.
Я поважаю вік, так, все, але ми на МастерШеф і умови для всіх однакові.
Отже, Артем, тепер ви кажете, хто буде першим іти до Катерини.
А, це буде Саша.
Дякую.
<laughs> Будь ласочка.
Мене вважають слабим учасником. Ну, мабуть, мабуть, в якійсь мірі є, але це точно не так. Я вже казав, я точно не гірший. І якщо там так поки здраво там оцінювати, то я точно там в десятці, це точно.
Саня спокійний, Саня, до речі, дуже часто подає класні ідеї, і він, ну, то, що залежить від нього, то він робить якісно.
Я не знаю навіть, що я обрав. Ну, типу, я кажу, Кать, ти з ним ніколи не працювала чи працювала? <laughs> Вона така каже, працювала. Я кажу, ну і ще раз попрацюєш. Типу, це був такий не е, обдуманий, не аргунто... обґрунтований мій вибір.
Саня нормальний тип, все. Нормальний такий хлопець, ми нормально спілкуємось. Він мені вчора сухарики купляв, я не хотіла в магазин йти з чесничком. Ну, я йому гроші вернула, це не подарок.
Катерина, хто піде до любові?